І так, продовжуємо розв'язувати задачі на скалярний добуток векторів. Сьогодні у нас достатній рівень. Вправа чотириста одинадцять. Записуємо, дано нам два вектори А і Б. Вектор А має координати три, нуль, вектор Б має координати два, два. Просять на... А, да, ми починали і не закінчили. Обчислити кут між векторами. Кут між векторами А і, А і Б. Так. І записуємо за теоремою скалярний добуток векторів дорівнює. Ой, не те написала. Так, так, так. Так, дорівнює. Модуль вектора А помножити на модуль вектора Б і на косинус кута між ними. І оце звідси ми визначимо косинус кута між ними, а тоді по табличці косинусів подивимося, який це кут. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Так. Далі, скалярний добуток векторів можна знайти за означенням. Давайте запишемо за означенням. Ми першу координату множимо на першу, додаємо другу на другу. Так, ікс один помножити на ікс два. Підписуюсь ікс один, ігрек один, ікс два вектор B, ігрек два. І визначаємо так, три помножити на два, додати нуль помножити на два. Так, шість плюс нуль буде шість. Так, оце те, що буде у вас в чисельнику. Тепер модуль А на вектор, ага, на модуль вектора Б. Давайте напишемо, щоб знайти модуль вектора А, формула така: корінь квадратний, перша координата в квадраті плюс друга координата в квадраті. Вставляємо числа. три в квадраті плюс нуль в квадраті. І з усього всього добути корінь квадратний. Значить, вийде корінь з дев'яти або просто три. Далі, модуль вектора Б знаходимо. Це буде його перша координата в квадраті, ікс два в квадраті плюс ігрек два в квадраті і добути корінь.
Так, підставляю числа два в квадраті плюс два в квадраті. Е, так, що воно буде? чотири плюс чотири, корінь із восьми квадратний. Так, або це вісім, це чотири на два, корінь з чотирьох добувається, буде два кореня з двох. Отак. Так, чекаю, дописуйте і зараз будемо все це, ну, підставляти вже у формулу косинуса. Записуємо. Косинус кута фі дорівнює. І так, в чисельнику скалярний добуток векторів, ось ми його знайшли, дорівнює шість. В знаменнику добуток модулів. Ось я модулі понаходила. три помножити на два корня з двох. Попідставляв. І тепер дивимось уважно. Так, можна скоротити три і шість на три, один, два. Так, і два і два. Так, буде один поділити на корінь з двох. Якщо домножити на корінь з двох, це буде корінь з двох на два. Тепер беремо з підручника табличку. У вас є табличка там косинусів, синусів, тангенсів. Дописуйте оце все і подивіться. Якщо косинус корінь з двох на два, скільки ж буде тоді сам кут?
Е, три, сто тридцять п'ять градусів.
сорок п'ять градусів.
сорок п'ять градусів.
сорок,
А чого сто тридцять п'ять? Це ж у нас не тупий кут. Тут у нас сорок п'ять градусів.
сорок п'ять, я не туди подивилась.
сорок п'ять градусів. Так. Хоча, можливо, і сто тридцять п'ять. Косинус тупого кута теж ж який? Додатній же. Це ж чик... А ні, косинус тупого від'ємний, там мінус, ні, все правильно. Все правильно, сорок п'ять градусів. Подивіться, будь ласка, можливо, які питання у вас є до цієї задачі. Тобто із формули скаляр, із теореми скалярного добутку, формула така, яка є, ми знайшли косинус кута як невідомий множник, і тоді окремо, можна не окремо, можна прям все в одну формулу підставити, але можна так по діях робити. Так, йдемо далі. Значить, що в нас ще в достатньому рівні? В достатньому рівні в нас ще задача є, яку хотілося б вам розказати, це чотириста тринадцята. Запишіть. чотириста тринадцята. Так, що це за задача? У вас є, так, Ось. У вас є вершини трикутника. Дивіться, знайдіть кути трикутника, вершинами якого є точки А, Б, С, координати, ще й з'ясуйте вид трикутника. Ну, може, там будуть там дві сторони рівні, то це буде рівнобедрений, може кут вийде дев'яносто градусів, буде прямокутний, це ми вже по ходу тоді з вами розберемося. Пишемо вправа чотириста тринадцять. Перше, що ми запишемо, що нам дано точки. Точка А з координатами мінус три, нуль, точка Б з координатами нуль, чотири і точка С чотири, один. Це дано. Знайти кути. Кут А, кут Б, кут С і ще й вид трикутника А Б С. Так. Тепер дивіться, є в нас, ну не обов'язково ж рівносторонній, є якийсь трикутничок А Б С. Для чого я вам його ще й малюю? Хочу показати, що як знайти кут між векторами. Ну, щоб знайти кут трикутника, ось, наприклад, кут А, потрібно знайти кут між векторами, і ось я їх позначаю, дивіться, між якими. А, Б, А, С. То ми собі так і запишемо, що кут А – це кут між векторами А Б і А С. Кут між векторами А Б і А С. Кут ми вміємо знаходити тільки через косинус із скалярного добутку векторів. Через те запишемо таким чином. У нас тепер буде не вектор А і вектор Б, бачите, а вектор А Б і вектор О С. Ми з вами запишемо вектор А Б помножити на вектор О С. Це буде модуль вектора А Б помножити на модуль вектора О С і на косинус кута А. Ось ваше невідоме. Спочатку косинус знайдете, а потім уже А. Пишемо звідси косинус А дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток Так. Поділити ось відомий множник, те, що стоїть біля невідомого, добуток модулів А, Б, А, С. Так. Ще раз пояснюю, тут уже не А маленьке, Б маленьке, просто вектор двома великими літерами позначається. Значить, що нам треба зробити? Нам треба знайти скалярний добуток векторів. Щоб його знайти, потрібні координати вектора, а в нас їх немає. Значить, першим пунктом ми знаходимо координати вектора А Б. Я вам нагадую, щоб знайти координати вектора, потрібно від координати кінця підняти координату початку вектора. Це була наша перша, мабуть, тема. Дивіться, А, Б, значить, мені потрібно буде отут А підписати ікс один, олівчиком підпишіть ігрек один, і Б ікс два, ігрек два. Чому олівчиком? Тому що у вас будуть ще ж два кути, вам потрібно буде міняти ікс один, ігрек один позначки. І так, від кінця, тобто дивіться, від нуля, оце кінець. Як поняти, де кінець, де початок? А, Б. Перша точка А – це початок, Б, друга точка – це кінець. Значить, від нуля піднімаємо ось мінус три. нуль мінус мінус три. Це буде перша координата. Далі друга ігрек два – чотири відняти нуль. чотири відняти нуль. Отже, вектор А Б має координати. Мінус на мінус буде плюс, нуль додати три буде три, чотири відняти нуль – чотири. Отже, вектор А Б має координати чотири, три. Далі нас цікавить ще вектор А С. Тепер ви оті позначки, що написали олівчиком, витираєте, тому що у вас будуть інші зараз задіяні вершини. Так. Вектор називається А С. А – це початок, С – це кінець. А ось ікс один, ігрек один, а С ікс два, ігрек два. Тепер дивіться, С – це кінець. Ось чотири відняти мінус три, так і пише. Крапка з комою. Тоді Y. Кінець – це ігрек два, один, відняти ігрек один, нуль. Значить, пишемо один, відняти нуль. Таким чином, вектор А С має координати. Мінус на мінус плюс, чотири додати три – сім, один відняти нуль – один. Так. Встигаєте?
Яник, Женя, Аня, мені треба розуміти, встигаєте, встигаєте, не встигаєте, щоб
Встигаємо, встигаємо.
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 я зупинялась. Спасибі. Так, далі. Ідемо далі. Все ж по порядку. Дивіться, ми знайшли координати векторів. Тепер потрібно знайти їхній ось по формулі скалярний добуток. Пишемо вектор А Б помножити на вектор О С дорівнює. Згадуємо, для того, щоб помножити вектори, потрібно першу координату помножити на першу, додати другу на другу. Це за означенням. Ось дивіться, ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два. Значить, множимо ікс один на ікс два. Я запишу три на сім, додати ігрек один на ігрек два, чотири на один. три на сім плюс чотири виходить двадцять п'ять. Значить, в чисельнику буде двадцять п'ять. Тепер в знаменнику нам треба помножити на модулі цих векторів. Окремо знаходимо модуль вектора А Б. Щоб знайти модуль, знаходиться так: корінь квадратний, перша координата в квадраті плюс друга в квадраті. Перша – це ось ікс один три, пишемо три в квадраті, плюс друга чотири в квадраті. Це дев'ять додати шістнадцять, буде корінь із двадцяти п'яти квадратний, це буде п'ять. І А це модуль теж треба знайти. А це. Так, корінь квадратний. сім в квадраті плюс один в квадраті. сорок дев'ять плюс один корінь квадратний. Це буде корінь з п'ятдесяти. п'ятдесят – це двадцять п'ять на два. Чому я так розкладаю? Тому що з двадцяти п'яти добудеться корінь п'ять, а двієчка не добувається, так і залишиться. Так, є таке. І тепер знаходимо косинус кута А, все підставляємо. Так, добуток знайшли, ось він, А Б на О С, це двадцять п'ять. Так, далі модуль А Б знайшли, ось він, п'ять. Помножити на модуль А С. Ось п'ять корінь з двох. Так. Тепер, що ми маємо? п'ять на п'ять – двадцять п'ять, і вгорі в чисельнику двадцять п'ять скоротиться, буде один поділитися на корінь з двох, тільки що в нас таке було, це корінь з двох на два, якщо домножити. Значить, звідси і кут ми вже дивилися. Значить, кут А сорок п'ять градусів. Так що нам з цим трошки повезло. Перший кут знайшли. Дописали?
Я да.
Яник дописав?
Ні, ще последня строчка.
Давай, чекаю. Женя.
Так, ну, обізвися, як допишеш, далі будемо робити тоді.
Все.
Це тільки ми знайшли, дивіться, я зараз зменшу, щоб ви подивились. Ось. Знайшли тільки один кут. Так само зараз по такому самому зразку знайдемо кут Б, а кут С можна знайти сто вісімдесят градусів сума кутів трикутника, сто вісімдесят віднімемо суму двох перших кутів і буде нам третій кут. І так, аналогічно знаходимо кут Б. Тобто ось у вас зразок є, тільки буде все з другими буквами. Пишемо. Щоб знайти кут Б, так, зараз підніму. Кут Б дорівнює. І давайте подивимося кут, між якими це векторами. Вертаємося до малюночка, там, де я трикутник вам малювала. Тепер дивимося, ось кут Б. Зараз позначу якимось іншим кольором, щоб вам видно було. Ось кут Б. Оце. Це кут між векторами. З, верш... з Б починається Б А і Б С. Б А і Б С. Так ми і запишемо, що це кут між векторами так, Б А і Б С. Тобто нам треба буде розбиратися з цими тепер векторами. Пишемо. Скалярний добуток векторів Б А і Б С буде дорівнювати добутку модулів цих векторів на косинус кута Б. І оце звідси знайдемо косинус кута Б для того, щоб потім вже знайти ось невідомий множник, ось відомий множник, оце добуток. Добуток, оце відомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. Так. Дописуйте і обізвайтесь, будь ласка, чи дописали.
Написала.
Угу.
Дописав.
Дописав і Женя. Женю чекаємо.
Я дописала.
Дописав. Добре. Так. Ну, тепер, знову ж таки, так само знаходимо координати векторів Б А, тоді Б С. Щоб знайти координату вектора, від його кінця віднімаємо початок. Пишемо Б А. У мене десь умова вгорі. Так, зараз я подивлюсь. Так, Б А. Угу. Витримо. Б А. Б початок, А кінець. Значить, нуль відняти мінус три, це буде три, чотири відняти нуль, чотири. Так, так і запишемо. нуль відняти мінус три, три, чотири. Так, ну я вже усно роблю, запишу три, чотири. І ви запишіть. три, чотири. Так, далі. Координати вектора B C. Тепер давайте тут розбиратися B, C. B початок, С кінець. Від С віднімаємо Б. Від С. Так, від С віднімаємо Б. Ось. Від С чотири відняти нуль, нуль, один відняти чотири, мінус три. чотири мінус три. Так і запишемо. чотири мінус три. Все, координати є, можна знаходити скалярний добуток. Пишемо. Вектор Б О помножити на вектор Б С дорівнює. Ось перша на першу координата плюс друга на другу. три на чотири плюс чотири на мінус три. Так, три на чотири – дванадцять. Додати мінус дванадцять буде нуль. Угу. Тоді вам і модулі не треба шукати, тому що якщо нуль поділити на будь-яке число, буде нуль. Отже, косинус b буде нуль. І ваша задача зараз подивитися в табличку. Косинус якого кута дорівнює нулю. Подивіться, бо в мене немає таблички.
У мене теж книжки немає.
Немає. А хто в нас? Женя дивилась, Женя, подивись. А чого я кажу, в мене немає? Є десь косинус. А, нуля теж немає.
Хорошо, тоді ми згадуємо. Скалярний добуток векторів дорівнює нулю, а ну згадуйте, якщо вони взаємно перпендикулярні. Отак напишемо Б А перпендикулярно Б С. Перпендикулярно, значить кут дев'яносто градусів. Отже, що ми маємо? Один кут сорок п'ять градусів, один кут Б дев'яносто, знаходимо кут С. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, пишемо сто вісімдесят відняти ті кути, що в нас є, сорок п'ять і дев'яносто. Це буде сорок п'ять градусів. сорок п'ять, дев'яносто, ось я навіть можу намалювати цей трикутник від руки. Це отакий прямокутний рівнобедрений трикутник. Дивіться, сорок п'ять, сорок п'ять. У мене він десь. Ага. Ось він є в мене і в наявності. дев'яносто, сорок п'ять, сорок п'ять, рівнобедрений прямокутний. Ну, хоча б написати, що він прямокутний, бо дев'яносто градусів. Вас питалося не тільки кути знайти, а ще й визначити вид трикутника. Записуйте відповідь. Відповідь. Так, відповідь. Кут А. Давайте не кут А, мабуть, а просто напишемо кути. Скільки вони дорівнюють? Так, сорок п'ять градусів, дев'яносто градусів, сорок п'ять градусів. І вид трикутника напишемо прямокутний. Прямокутний, і так як два кути рівні, то він ще й рівнобедрений. Прямокутний, рівнобедрений. Ці катети будуть однакові. Так. Прямокутний, рівнобедрений. Передивіться, діти, ще раз цю задачу довгу таку. І, можливо, по ходу якісь є запитання, то, будь ласка, запитайте. І тепер в зошит. Немає запитання, я так зрозуміла, бо ви мовчите, просто я. Чи вам нічого не зру...
Нема.
чи нічого не зрозуміло, чи, чи просто все зрозуміло? Так, далі. Пишете собі.
Можете написати домашня робота, відпусти, пропустити чотири клітинки, щоб другий раз не переписати. Домашня робота. Значить, ваше завдання буде таке. Так. Знайти кути трикутника А Б С, якщо так, вершина А має координати мінус два, один, вершина Б один, п'ять, а вершина С п'ять, два. За цією схемою, що я вам розповіла. Так.